Друзі, всім привіт! Перша стадія major закінчилася, і тепер починається реально весела історія. Друга стадія, 8 запрошених команд, 8 команд з першої стадії. Сьогодні робимо пікем. Сьогодні також швиденько поговоримо спершу про результати першої стадії. Частину ми обговорили у подкасті, і зараз буде друга частина, де вже по решті результатів пройдемося. Також радий вам повідомити, що ми вже майже зібрали 15 тисяч гривень на банку, і, на жаль, змушений повідомити, що, напевно, я все-таки переоцінив наші з вами можливості, коли поставив ціль у 30 тисяч. Наразі я її зменшив до 15. Я сподіваюся, що коли я там зранку це відео вийде, я подивлюсь, і ви подивитесь, то хтось з вас закине, то трошки грошей ми доб'ємо 15, можливо, навіть більше, не стидайтеся кидати більше 15, але сьогодні, 28 листопада, я сподіваюся, що ми будемо підбивати вже підсумки лотереї. Все-таки навіть 15 тисяч – це дуже непогано для наших можливостей і для таких призів. Тому вдячний всім, хто долучився, і всім, хто долучиться. Результати вже будуть у наступному ролику. Я думаю, що він вийде вже після першого дня major. Я вже планую робити щоденні відоси про major. Також дуже вдячний спонсорам на Ютубі та на Донателло за постійну підтримку. Ми зараз з ними нові штуки тестуємо. Якщо все спрацює, то ви дізнаєтесь, які будуть покращення для спонсорів. Ось, власне, переходимо до того, чого ви найбільше чекали. Багато мене хто питався за результатами першої стадії, що і як. Ну, перш за все, ми вже говорили про тотальний провал азійських команд. Lynn Vision, Rare Atom та The Goons жахливо себе показали. Так само і важко хвалити Південну Америку. Бразилія, Fluxo, Legacy та Red Canids також не проходять до наступної стадії. Особливо дивно це бачити Legacy, які стартували як найсильніша команда цієї стадії. Принаймні для мене вони такими виглядали. Ось, але ну, провалилися індивідуально. Я думаю, що занадто великий в них була впевненість у самих собі. І я думаю, що на них дуже сильно тиснули очікування. Вони йшли до цієї стадії як фаворити, трошечки перестали виходити, особливо в Best of 1, і команда посипалася. Вже в останніх матчах це просто, особливо проти Parivision, будь-який якийсь момент міг вбити впевненість команди просто в нуль. Так, власне, і ставалося. Parivision їх дотиснули на додаткових на третій мапі і викинули з major. На жаль, ліпше би Parivision, звісно, вилетіли, але як є, так є. А Fluxo 2-0 були на старті, закінчили 2-3, але тут питання, чи це слабкості Fluxo, чи це проблеми Best of 1 матчів і їхньої присутності досі на major. А також абсолютний провал від Gamer Legion, які Не втримують піар з такими результатами. Це найкраща посередня команда у 2025 році. У них там всього 4 плей-офф, одна єдина перемога у плей-офф за весь рік. Це проти Heroic на PGL Masters Бухарест, нещодавньому, де вони четверте місце посіли, і купа там останніх місць і так далі. Пропустили перший major, провалилися на другому. Я думаю, що цій команді довго в такому вигляді точно не існувати. Плюс системні проблеми зі снайперами, системні проблеми з тим, що піар та рес виглядають непогано, а команда взагалі не відповідає їхнім можливостям. Тому я думаю, що Gamer Legion очікують заміни і доволі скоро. NRG молодці, тут нічого не зробиш, крім хвальби. Вони мали рахунок 2-1, але поступилися в результаті. Я не думаю, що їх якось можна хейтити за ці поразки, враховуючи, що вони грали з тренером. Абсолютно до них жодних запитань немає, тому молодці. Обіграли NIP, обіграли FaZe, а вони навіть 2-0 були, тим більше, блін, вони ж 2-0 були. Мейті, Fnatic, Imperial програли, ну нічого в цьому надзвичайного нема. Nice try, nice try. Більше нічого про них не скажеш. Ось, це по тих командах, які вилетіли. Там Red Canids здивували, але, ну, блін, програли Фейзам, заливши, знову ж таки, як і в Legacy, брак трошечки досвіду, як на мене, спрацював у цьому випадку. Так само і з Флаксу мали купу варіантів, як закрити FaZe, брак досвіду і виліт. Parivision дотиснули своїх опонентів, стартували вони з перемоги The Goons, поступилися Мейті та Бейт, але далі обіграли в Best of 3 Gamer Legion та Legacy. Насправді, найсильніші команди, які вилетіли з цього турніру, це, власне, Legacy та Gamer Legion, і Parivision їх обіграли, тому важко назвати цей прохід якимось нечесним чи несправедливим. Ну, насправді все логічно. Imperial скористалися своїми, як би це сказати, їм пощастило отримати хороших суперників завдяки своєму посіву. Обіграли Rare Atom, далі програли двом командам, які пройшли до наступної стадії, і обіграли The Goons та NRG. Не обіграли жодної команди, яка пройшла далі. Тож багато про що каже. FaZe абсолютний провал. Я сподіваюся, що ця команда не пройде далі. Це просто жахливий рівень Counter-Strike. Єдине, власне, що ми й говорили із Сергманом, і потім я ще окремо говорив, єдине, що їх рятує, що в команді є Твіст та Frozen. І вони просто casually можуть дропнути на якомусь Best of 1 рейтинг 2.20. Типу. І ти такий, окей, прийшов Frozen, кинув 40 там кілів проти Red Canids на мапі Nuke, і вони на цьому вижили. Де мапа Nuke? І бачимо 39-25, 1.96. Просто, ну, як ні в чому не бувало. Тому це єдине, що їх тримає на плаву. Жахлива форма Джейкоба, жахлива форма просто Брокі, і це жах. А Fnatic, B8, NIP всі вийшли 3-1, всі загалом сподобалися в феноменальній індивідуальній формі npl та Кенсізор. Також немає загалом якихось питань до fnatic, обіграли одну команду, яка пройшла далі. Ну, ці були не європейці, тому вони мусили обігрувати ці команди. Типу, з одного боку, ти якби обігруєш того, кого бачиш, з іншого боку, ти розумієш, що вони ще досі не показали себе проти когось відверто там хорошого. Типу, вони програли Флаксо і далі знов, ну, це все американці були. Це якби зараховуємо, але з зірочкою. Бейти дуже багато близьких матчів відіграли, ну, власне, три дуже близьких і закрили Легасі, але знову ж таки обіграли лише одного опонента, який пройшов далі, і то 3-2. Тому там не дуже зачаровуватись цим результатом. Якщо там Кенсізор не зможе вистрілити проти тих же Liquid, то буде дуже-дуже важко. Ну, умовний Кенсізор, бо там Хетрик досі грає слабенько. Essential трошечки здав під кінець. Тому нюанси можуть бути, і ми не побачили всієї ширини мапулу від Бейт. Це може стати проблемою, але подивимося. NIP також абсолютно не побачили ширини мапулу, зіграли Overpass, зіграли Train і зіграли мапу Nuke. Тобто три свої найсильніші мапи поки що грала команда, і подивимося, що вони зможуть показати проти когось кращого. Флаксу зробили величезну помилку, що пікнули мапу Train проти Ніпів. Це дика історія, але ми побачимо більше казуальних мап на другій стадії, буде більше дастів, більше міражів, більше інферно. Це те, що на чому NIP будуть великі проблеми. На Nuke, Overpass та Train вони, в принципі, себе непогано почували, хоч і програли мапу Overpass проти команди NRG. Про Мейті та FlyQuest говорили, молодці, в хорошій формі, не показали мапу, обіграли всіх суперників, не програвши жодної мапи, тому поки що до них питань немає. Також бачимо, що індивідуально Вексайт найкращий гравець. Бачимо, що Касперський врятував моє фентезі, набрав більше 100 очок. Legend of the game. Ось. Ну і далі тут, в принципі, всі гравці, яких ми вже згадували, або ті, які вийшли з рахунком 3-0. Ну і, звісно, Лато, восьмий найкращий гравець цього турніру за 8 мап. Дуже-дуже багато мап зіграли, як для цієї стадії. Але ми розуміємо, що Лато вже на цьому свої виступи у 2025 році на великих турнірах закінчив. Бачимо також Фроузена, бачимо Твістца, які більше один двадцятки настріляли. Але відкриваємо окремо команду FaZe, і там все не так красиво. Брокі 0.96 і Джейкоб, який грає на рівні Керрігана. А це не добре, це абсолютно не добре. Тому подивимося, що буде далі. Ну, також відмічаємо ще Піара, який також отримав від мене невеличку нагороду в мій рейтинг 2025 року. Отримав 0,65 очка. Ось. Бо він набив непогані результати, але це мало на що впливає. Власне, друга стадія, ми бачимо, які тут команди. Бачимо, що в нас є Aurora, Na'Vi, Astralis, 3D Max, Liquid, Passion UA, TyLoo, MIBR і все. Команди, які були запрошені. Решта з першої стадії.
Тут же, до речі, призові з'являються в команди, які посядуть з 9 по 16 місце, 10 тисяч доларів не отримують. Це трошечки впливає на рейтинг Valve, тому для них непогано. До речі, ще якщо говорити про рейтинг Valve, згадуємо Gamer Legion, вони впали вже на 20-ту сходинку, і враховуючи те, що їхні опоненти ще мають непогані шанси добрати, то, схоже, Gamer Legion величезні будуть проблеми у 26-му році, бо більшість інвайтів видається в січні, а вони ніяк не зможуть покращити своє становище до січня. Ну, в них не буде матчів, не буде якихось перемог, тому там було знову ж таки тяжко. Так, давайте я покажу вам свої пікеми. На жаль, вони не найкращим чином склалися. Найкраще склалися ті, де було найбільше логіки. Нелогічний в мене зайшов всього на 3 бали, бо зайшли Imperial, B8 та NIP. FaZe 0-3 ні, Gamer Legion 3-0 також ні. Найкраще зайшов мій пікем, на який я давав найбільше надії. Red Canids у нас 1-3 вилетіли, Legacy 2-3 вилетіли. Не пройшли Gamer Legion та не пройшли Lynn Vision. Я тоді сумнівався поставити чи NRG, чи Imperial. Якби ще Imperial замість Gamer Legion поставив, то було би дуже непогано. Але, як бачимо, навіть так не найгірша ситуація. Це 5 балів, і вже від цього можна буде трошки танцювати. Ось, ну і це той, який ми клацали. У нас тут практично те саме, 4 команди і що? А тут ще NRG з'явилися. Вони були близькими, ну, насправді, були близькими. Тож, давайте ми з вами проклацаємо. Проклацаємо. Це перший буде пікем, це там, де я просто матч за матчем іду. Аврора Мейті. Аврора, ну, Мейті молодці, але буде важко уявити, що там якась буде перемога, плюс, напевно, міража не буде. Хоч і Best of 1, ми все це розуміємо, але, напевно, ну, мають Аврора забирати. Навіть так само мають забирати FlyQuest, при всій повазі до FlyQuest, все рівно загальний рівень Counter-Strike на першій стадії був слабким, низьким, жахливим. Тому ми віддаємо перевагу Na'Vi, і плюс в них було і буткемп, і достатньо часу, щоб підготуватися, тому потрібно розуміти, що мають Na'Vi здобувати цю перемогу. Liquid я також віддаю. Було достатньо часу підготуватися, достатньо часу налагодити свою гру. Бейтами я не настільки вражений, плюс в бейтів важкий map pool. Ми навіть зараз глянемо цей матч. Мені важко уявити, що там саме до Міража вони допікаються, і це якраз таки проблема. Ми багато говорили про Міраж Бейт. Вони, до речі, його зіграли двічі, один раз виграли, один раз програли. Так, ці команди не грали між собою, але бачимо, не буде нюка, точно, не буде оверпасу також точно. Liquid можуть, до речі, можуть вони допікатись до нюка, але головний в них пік також. Ой, до Міража, ну окей, може бути Міраж, може бути Міраж, але будь-що, крім Міража, Ліквідам підходить суперово. Мінус Train, мінус Overpass, мінус мапа Нюк від бейтів, це добре для Liquid. Мінус, напевно, А навіть не Інферно. Ну от в них лишається Ancient, Mirage, Dust 2, Inferno. B8 мають банити Dust 2, мають банити Nuke і ще якусь одну мапу. Припустимо, це буде Інферно. Ну, я обираю Liquid просто на бафі переможниці вампірів, звісно, бафі Еліджа. Так, 3D Max проти Fnatic. Тут мені важко, але якщо буде суперова якась мапа типу Трейну, то можна щось. Ой, не буде Трейну, бачимо, що не буде Трейну. Може бути Інферно, не може бути Міраж, не може бути мапа Нюк. Ну, напевно, це все-таки буде якась Інферно. Можливо, Ancient. Ну, подивимося, подивимося. Я віддам тут перевагу на даному етапі Fnatic. Astralis проти NIP. Я віддам перевагу NIP, бо не подобається мені Astralis. Можливо, вони це, звісно, все це дуже умовно, але NIP зараз трошечки більш розіграні. А TYLOO проти Parivision я віддам перевагу Parivision, знову ж таки розіграні, під кінець набрали свою гру, пограли Best of 3, TYLOO і ржаві сюди приїдуть. MIBR проти Imperial. Тут мені цікаво подивитися особисті зустрічі між цими командами, бо вони з одного регіону і доволі часто мали би зустрічатися. Fergie Rush. MIBR камбекнули, Imperial виграли, але це ще в липні 24-го. Ох, йой, вони так давно грали, окей, не дуже часто вони грають. Imperial проти MIBR. Мені дуже не сподобалося MIBR на турнірах, яких я їх бачив. Я очікую від них значно більшого. Але Imperial ну настільки жахливі, що це прям аж, аж погано, наскільки вони жахливі. Що пікають Мібри? Пікають Інферно багато, пікають Нюк. Напевно, це до Нюка якось і дійде. І хто, наприклад, на мапі Нюку виграв тоді? Виграли 16-12 MIBR. Ну, давайте віддам перевагу Imperial, але це так, умовненько. Passion UA проти FaZe. Тут також мені просто цікаво, раз є можливість, то треба глянути, які теоретично карти можуть бути, бо тут все тяжко. Мінус Mirage, мінус Train, мінус Ancient, мінус Overpass. Здається, Overpass тут не повинно бути. Ой, це важко, важко, важко. Вони грали в квітні 25-го року, Фейзи виграли, але це зовсім інші вже склади були. Ну, нехай будуть тоді Passion. Не так важливо, насправді. Хай будуть Passion. Аврора, Наві, Liquid, NIP, Liquid, Fnatic, 3D Max, FaZe, FaZe. Вони експерти по 3D Max зазвичай. B8, Astralis чисто з історичної точки зору B8. TYLOO, FlyQuest, FlyQuest, MIBR, Mighty, Mighty. Тоді Fnatic проти Аврори. Fnatic на Overconfidence. Блін, ні, не.
Ні, давайте Аврору. Давайте Best of 3 Аврору все-таки. Хоча, блін, на Best of 3 мені здається, що map pool буде у Fnatic. Ну, подивимося, подивимося. Наві проти Liquid я оберу Liquid, Passion UA, Imperial Passion. Тоді Mighty проти FaZe Clan в Best of 1 Mighty. FlyQuest проти Parivision в Best of 1. Хай будуть FlyQuest. B8 проти NIP в Best of 1 NIP. 3D Max проти MIBR. 3D Max Best of 3. Ні, MIBR. Хай будуть MIBR, тут не так важливо. Тоді TYLOO проти Astralis. Хай будуть Astralis. Аврора, Na'Vi, Passion проти NIP у Best of 3. Напевно, все-таки Passion. B8 проти MIBR. B8. Imperial проти Astralis. Astralis. Parivision. Parivision проти FaZe. Ну, нехай будуть FaZe. Чи Parivision. Хай будуть FaZe. Окей. Тоді в нас NIP проти. Хай будуть NIP. Astralis Mighty. Astralis. І B8 FlyQuest. Давайте B8. Давайте B8. Ось така в нас вийшла історія. Це наш перший пікем. Тоді давайте ми тут обираємо на 3-0 команду Liquid. Passion U, Aurora, Na'Vi, Astra. А, стоп, це 0-3. На 0-3 в нас має бути хтось з пари 3D Max TYLOO. Ну, хай будуть. 3D Max тут хай будуть, до речі. Аврора, Na'Vi, Astralis ми обрали? Чи не обрали? Обрали. Passion в нас пройшли. Fnatic пройшли. B8 пройшли. NIP пройшли. Зберегти пікем. Ось такий це в нас перший пікем, трохи просто по матчах. Вже 18 хвилин. Як швидко цей час іде з вами, це просто неймовірно. А далі йде в нас другий пікем, це вже по тому, як я більше очікую. По чому я тут можу орієнтуватися? Напевно, до речі, в нас повториться пік 3-0. Є в мене відчуття, що ліквіди можуть тут непогано залетіти. В них, що по посівах, до речі, давайте глянемо. Що по посівах? Перший посів в Аврори, другий в Наві і третій в Ліквід. Тому в Аврори будуть постійно найлегші суперники. Давайте тоді все-таки Аврору по ліквідах подивимося потім, як воно тут. А хто без перемог? Найгірший посів у нас в команди якоїсь з другої стадії, наскільки я розумію. А, ну це, власне, 16-й хто? Де я бачу? Так, другий, восьмий. Другий, 11, дев'ятий, 11.
Шостий, шостий. Щось я не бачу. Який тут посів? Перший з 11-м, другий з дев'ятим, третій з третім. Є. То щось не так. Щось воно. Чи воно якось переносить посіви? Окей, я щось не розібрався. Але нехай це значить, будемо. Треба брати когось з. Класно ви малюєте ситуації. Stage 2. О, це воно. Треба когось брати з другої стадії і не дуже потужного. Це або FlyQuest, або Mighty, або Parivision, або Imperial. Imperial, якби не з мібрами стартували, це можна було би прям впевнено закидати. Якби не з мібрами. Важкий посів доволі ми бачимо у FlyQuest, але знову ж таки, як піде? You never know. З ким вони гратимуть? NIP в такому випадку. Мейті. Що малює Мейті? FaZe, плюс-мінус, то якщо з фаворитами. Ну, нехай тоді будуть Мейті. Наступне питання. Так, оберіть команди, які пройдуть до третьої. Наві без питань. Liquid без питань. Fnatic я хочу обрати. Блін, тут такі насправді команди туди-сюди взагалі. Фейзів я принципово не буду брати. Це не те. Passion я хочу взяти, Astralis я хочу взяти. І в нас лишаються ще варіанти. Серед реальних варіантів я розглядаю NIP, я розглядаю 3D Max, NIP і 3D Max. У нас же ж треба тільки. А, ще дві команди. Ну, то їх і беремо. Все нормально. TYLOO, MIBR ні, B8 ні, FaZe ні, FlyQuest ні, Imperial ні, Parivision ні. З фейзами я, може, натопив, але це принципова позиція, я її не буду здавати. Аврора, Мейті, Na'Vi, Astralis, Ready Max, Liquid, Passion UA, Fnatic, NIP. Давайте, напевно, я все-таки зміню чи не змінювати. З ким починають Liquid? Блін, Liquid трохи з небезпечним суперником на Best of 1. Окей, тоді їх на 3-0 не ставимо, це нормально. І трошечки дивний тепер піки. Хто в нас на 3-0? На 3-0 ми візьмемо FlyQuest. Вони вже це робили, ми можемо в це повірити. На 0-3 давайте Astralis. А хто пройдуть? Мають 100% проходити далі Аврора і Liquid. Це для мене немає сумніву. Давайте тут ми поставимо ще FaZe Clan, B8, Mighty, Parivision та Fnatic. Отак. Отака історія. Отака історія. Ще раз, я вже забув, що в мене було в другій стадії. Stage 2. Дуже цікаво, дуже цікаво, дуже цікаво. Діліться взагалі своїми враженнями від major у коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал і донатьте на баночку. Дуже-дуже радий, що ви дивитесь це відео. Сподіваюся, що вам було цікаво. Любіть Counter-Strike. До зустрічі!